Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сутички між українськими силовиками неприпустимі, оскільки, як заявив керівник ГУР Кирило Буданов, представники підрозділів повинні керуватися нормами закону та присягою. Про ситуацію відповідали навіть генералу ЗАЛУЖНОМУ, який потім мав розмову з Будановим. Бійці спецпідрозділу «Кракен», які у Харкові напали на поліцейських на блокпосту, зробили ганебний вчинок, оскільки конфронтація між силовиками – це шлях у прірву. Про це Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки Міноборони, заявив у коментарі виданню «Бабель». Він нагадав, що представники силових підрозділів повинні керуватися нормами закону та присягою, знати і поважати права та обов'язки кожного, хто виконує свої службові обов'язки. Це аксіома. Дії у Харкові, як наголосив керівник ГУРа, тільки завдають шкоди та не несуть ніякої користі. Він вкрай негативно відреагував на цей інцидент. Такі випадки неприпустимі, заявив Кирило Буданов. Голова відомства назвав подібні дії шляхом у прірву. Він наголосив, що Україна цивілізована та правова держава, у якій усе чітко регламентоване, хто чим і як має займатися. У соцмережах 1 жовтня опублікували відео, на якому бійці, які представлялися військовими за частини А0458, звернулися до поліцейських з вимогою перестати оглядати їхні транспортні засоби. За відкритими даними, частина належить до спецпідрозділу ГУР «Кракен». На відео зафіксовано кілька пікапів Mitsubishi L200, з них вискочили озброєні чоловіки, які націлили зброю на правоохоронців. Згодом спецпризначенці на блокпосту обезброїли поліцейських. За даними поліції, інцидент відбувся 29 вересня близько 15:00 на одному з виїздів із Харкова. Вони розпочали кримінальне провадження за фактом погроз правоохоронцям. Нагадаємо, у березні спецпідрозділ «Кракен» показав кадри секретної операції під Соледаром. Українським військовослужбовцям вдалося знищити один із пунктів управління російських окупантів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.